Споминає ізбрання апостола Матфія, ми всі представимо, що якою любов'ю, довір'ям до благодаті Святого Духа відносилися апостоли перші, котрі, приймає рішення як на Первому апостольському соборі, так і на других соборах, всегда при своїх рішеннях включали формулу: «Ізволися Духу Святому і нам». То єсть Дух Святий, як тоді, так і нині, пребыває в канонічній церкві, і непрестанна дія Духа Святого оберігає і правильне розуміння Слова Божого, і правильне вчення Христового, і чіткі рамкы признаків істинності Христової церкви. В якому случаї вона церков, а в якому вона проста релігійна організація. Да, чиновники сього світа зробили собі ще одну під себе одну церкву, викупили якыйсь там томос, в якому навіть назва друга. В томосі написано СЦУ, Свята Церква України, а вже потім пізніше почомусь самовольно змінили назву з томоса. Но ми кажемо, ну, мають право по закону України, громада люба може створитися, но почому її підтримали люди не церковні? А виявилося, так легше вести боротьбу з церквою канонічною, Українською православною, котра має чітко свої признаки її істинності. І ми сьогодні просимо: святий апостоле Матфіє, тебе ізбрали замість отпавшого Іуду Іскаріотського. У нашому народі часто буває, коли чоловік дуже обіжений, коли його обмануть і коли наносять йому якусь рану, обіду, то виривалося із серця: «Ти не людина, ти Юда Іскаріотський». І та формула часто повторялася, і люди дуже слідкували за собою, щоб колись когось із них не назвали Іудом Іскаріотським. І любоє діяння проти церкви, котре роблять люди, може в Закарпаттю, по нашій традиції може називатися. Так хто ж ото такі рішення приймав? Навірно, Іуди Іскаріотські, котрі не розуміють, що й нині, і завтра ще буде час, і післязавтра. І якщо Бог дасть, то ми віримо, як просить нас блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви і наші архієреї, зберігати мир і спокій, молитися і бережно, бережно відноситися до віри Христової, православної, канонічної, в ній наше спасіння, в ній смисл нашого битія. Боже, благослови нас молитвою Святої Богородиці, святого апостола Матфія і молитвами всіх апостолів, бо лиш так поступає, моляся на своєму милому церковнослав'янському язикові, котрий для жителів Закарпаття просто майже ідентичний із нашим розговорним, будемо молитися, щоб і душа молилася, і ум мав назидання, а в вічності віримо, одного разу, пребуває у Царстві Божім, будемо всі мати общий язик, ангельський, де будемо пребувати в обителях Отця Небесного, в благодаті Божієї і обов'язково в небесній, но тепер уже вічно торжествуючій церкви. Амінь.